У столиці ремонтують дороги за допомогою нової техніки. Рециклери, які одразу перероблюють старий асфальт, дозволяють не тільки провести якісний ремонт київських доріг, а й значно зекономити у три-чотири рази. Переваги нової техніки бачила Оксана Щирба.
Хвилин тридцять ям на перехресті вулиць Милославської та Бальзака наче й не було. І все завдяки ось цій новій, по-справжньому унікальній техніці – рециклеру. Основна функція рециклеру – переробка фрезерованого асфальту і асфальтних відходів на повноцінний асфальт, призначений для відновлення дорожнього покриття. Цей пристрій можна використовувати навіть взимку при температурі мінус десять градусів.
Це є дуже корисно, дуже ефективно, бо е, саме самі головні руйнування доріг, особливо ті, які вже відслужили свій термін експлуатації, це е, осінньо-зимовий період, коли є перепади температури, коли є різке е, пониження температури, підвищення, коли є багато вологи, отримуємо величезну ямковість. В даному випадку є можливість своєчасно реагувати.
Вартість такої техніки – два мільйони двісті тисяч гривень. Закупили чотири машини. У Київавтодорі запевняють, що цього цілком достатньо для обслуговування усіх районів столиці. І що найголовніше, рециклери дають змогу суттєво зекономити кошти. Адже на місці переробити асфальт в рази дешевше, аніж купити готовий матеріал на заводі.
В три-чотири рази матеріал буде дешевший. І його вартість з'являється тільки від того, враховуючи, що ми взагалі використовуємо старий асфальтобетон, його вартість з'являється тільки за рахунок паливно-мастильних матеріалів, які ми використовуємо, робочої сили, виїзду чергових бригад.
Ще одна новинка Київавтодору – ось цей причіп безпеки. Під час ремонтних робіт мають подбати про безпечні умови і для бригади шляховиків, і для пішоходів та водіїв. Причіп прикриває працівників під час роботи, а також попереджає автомобілістів про ремонт. Його переобладнали за європейським зразком. За кордоном такий коштує десять-дванадцять тисяч євро.
Ми всього-навсього своїми власними силами витратили до тридцяти тисяч гривень. Це дуже велика економія, і самі люди хочуть це працювати, і їм навіть інтересно це робити якусь нову технологію.
Нова техніка дозволяє провести якісно та швидко за будь-яких погодних умов повний цикл ремонтних робіт на дорозі. Оксана Щирба, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.